Всім привіт, друзі! Сьогодні продовження теми відводків. У минулому відео я розповідав про однорамочні відводки, як їх робити, щоб вони мали, як то кажуть, шанс на виживання і так далі. А сьогодні я розповім, які ж мінімальні відводки повинні бути, якщо, скажімо, ви не хочете їм давати матку, не хочете нічого робити, скажімо, хочете зробити відводок, і хай вони виводять свою матку. І так, скільки рамок з розплодом? Це мінімум. Мінімум, друзі, це три рамочки з розплодом, гарно обсиджених бджолою, дві з яких на виході, одна з різновіковим розплодом, з яйцями і так далі, щоб бджоли тягнули маточники з цієї рамочки, яку ви взяли від самої найкращої сім'ї. З розплодом ми розібрались. Три рамочки мінімум. Плюс одна теж мінімум рамочка кормова. Скажімо, там є брус меду, трішечки перги і пусті комірки теж, це нічого страшного немає. В ті пусті комірки можна додати трошечки води. 50-100 грам, не більше. Багато води не треба. Я експериментував, давав там і 200-300 грам. Вони її не використовують, вона може запліснявіти. Ну, не потрібно. 50-100 грам їм вистачає на перший час для приготування і для годівлі розплоду, а потім вже йде льотна бджола, вони вилітають, і та вода взагалі їм не потрібна. Але одна мінімум кормова, яку я сказав, або навіть дві, нічого страшного теж немає. Ще, щоб підвищити шанси цього відводка, можна декілька рамок струсити з бджолою молодою. Молода бджола на відкритому розплоді знаходиться. Струшуєте в цей вулик, все одно певна кількість старших бджіл перелетить назад, але залишиться молода бджола. І цей відводок буде працювати. Ось така комплектація: три розплодні, одна кормова. Можна і дві кормові, нічого страшного не буде. Гарно утеплили і на 7-10 днів, в принципі, можете про цей відводок забути. Можна подивитися і раніше, скажімо, на п'ятий день, якщо цікаво, як вони тягнуть маточники з тієї рамки, яку ви запланували, чи ні. На 10-й день я, в принципі, вирізаю маточники зайві, якісь, які мені не подобаються, а які гарні залишаються, я вирізаю їх в кліточки. Відводку залишаю тільки один маточник, Решта в кліточках під холстик, під утеплення, хай собі дозрівають матки. На 15-16 день, від 14 до 16 днів я вже починаю контролювати вихід маток. Скажімо, там подивився, сьогодні нема, завтра дивлюсь, вже є маточка. Маточці потрібно дати корму, можна запустити декілька пчіл, тому що якщо довго посидить в кліточці без корму, вона, ну, самі розумієте, загине. Все, проконтролювали маточки, вихід маточок, дали їм корм, бджоли теж під утеплення, під холстик, хай сидять. Можна, якщо теплі дні, взагалі навіть не під холстик, просто під утеплення. Також розбираєте гніздо, дивитеся, чи вийшла матка основна, яку ви там, який маточник ви залишили. Якщо гарно розгрижений знизу вихід, значить матка 100% вийшла. Якщо збоку, значить матку вбили або щось з нею сталося, вона не вийшла. Потрібно перевірити, чи можливий такий варіант ще, що десь захований був маточник і матка вийшла з того іншого маточника. Перевіряйте ці всі нюанси. Якщо знайшли матку, це взагалі чудово, ви подивилися, 100% матка є у відводку, все прекрасно. Далі, що робити з тими маточниками, не маточниками, а матками, які в кліточці, це вже за вашим бажанням. Можна робити знову відводки і підсаджувати їх. Відводок почне працювати набагато швидше, тому що вже в нього буде матка. Це вже за бажанням бджоляра. Що робити з тими матками? Може навіть запропонувати сусіду бджоляру, чи не потрібно. У мене і такі випадки були, скажімо, було багато маточників гарних, і теж їх, можна сказати, роздавав. Так, ще деякі нюанси. Відводки, ви самі розумієте, потрібно робити, коли в природі є хоч якесь виділення нектару, підтримуючий взяток, тому що можуть розбити навіть і такий середній відводок. Ще один нюанс. Чому потрібно робити такі посильніше відводки? Тому що слабкі відводки мікроклімату не дотримуються, вони не виведуть якісну матку. Вони там почнуть щось тягнути, таке слабеньке, куценьке, і з цього нічого не буде. Якісні свищеві відводки, якісні свищеві матки, маточники, майже нічим не відрізняються від ройових або там інших маточників. Вони гарні, відтягнуті, і матки виходять гарної якості, і ви навіть можете не зрозуміти і не зрозумієте, яка матка краща, яку ви придбали, скажімо, десь у матковода, або вийшла своя і теж буде з гарним результатом. В принципі, якість матки може бути як і у вас гарна, так і навпаки не гарна, і у матковода десь є брак. Ну, це вже зовсім інша тема. Але якщо сила Відводка більша, шанси на успіх набагато більші. І ще, друзі, один нюанс. Щоб відводок ваш працював на всі 100 буквально з першого дня, вам потрібно його зробити ввечері і перевести, скажімо, ну, хоча б на 3 кілометри від своєї пасіки. І ви побачите результат наступного дня. У відводку, який ви перевезли, буде вже обліт, і бджоли з першого дня почнуть працювати. Хто полетить за водою, хто за нектаром, хто за пилком, але робота буде йти. А той відводок, який залишиться, скажімо, такий само вдома на пасіці, він буде сидіти. Стара бджола злетить, молода бджола поки облетиться, поки що там, пройде мінімум 7-10 днів. Потім почнеться такий більш-менш вже льот. Але буде пробуксовка. Ідеальний варіант, як я сказав, це відвести відводок з пасіки. Потім, якщо вже він облетівся там, вийшла матка на тому місці, вона засіяла, повертайте його на місце. І все, і у вас буде плюс одна сім'я. Вже робоча, можна так сказати. Ще один такий нюанс, я вже казав, що відводки потрібно робити, коли в природі є хоч якийсь підтримуючий взяток. Не вздумайте робити, коли якась засуха, у вас нема з чого принести нектару, нема нічого, багато буде злодюжок, які рознюхають про відводок і можуть його розбити. Як я сказав, потрібно, щоб був підтримуючий взяток. Не думайте, що якщо нема взятку, ви зробите відводок, почнете його підгодовувати, і з ним буде все добре. Так, з ним то буде все добре, якщо не буде злодюжок. Десь капне чи мед, чи сироп, що ви там будете давати, розіб'ють. Вранці ще був відводок, до вечора нічого не залишиться, просто купа бджіл. Так що майте це на увазі. Ось, в принципі, і вся інформація. Такий середній відводок 4-5 рамочок. І в гарний час зроблений, прекрасно до осені буде прекрасна сім'я, а то ще й на соняшнику щось і принесе бджоляру. В принципі, на цьому і все. Все, друзі, до побачення. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде.